Что там твой кот?
А?
Кот что твой?
Сидить, жде. Шо?
А чего же ему форточку не открыл?
Мама оце сьогодні думала,
Я уже говорила, надо
Хай бегает,
надо ему открывать.
открывать, потому что это не дело.
хай гоняет.
Ну, жалко его там, что оно там сидит.
Он забежит.
Ага.
Забежит, если кот это самое, он там это.
Ну, я думаю, чужие коты туда не полезут.
Да, тогда ж он забежал, чужой кот же туда не полезет. Он знает, что то его кот.
Я же говорил, вот эта маршрутка, куда они все туда влезут. Блин, Рома, я говорил, блин, надо было туда идти. Капец. Чего он не заходит?
Зайдут все, наверное, женщин пропускают.
Да фиг все они зайдут. Как пропускать, а потом не влезет.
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 Конечно.
Да ну, так ладно, туда сюда.
Будут стоять. Им за минут 15 же ехать.
Так нет, так стоят, так там 13 человек, сколько там, 14 посадочных мест. А их там человек 20. Ну все, поехали. Все.
Поехали. Сейчас они, я уже простегнулась. Сейчас они отчалят, подожди.
А,
Вон, 77-й приехал.
да поздно он приехал.
А видишь, они уже все садятся.
Они уже на двери закрыли.
Да.
Короче, все.
Еще хтось біжить.
Где?
Ну там. Воно з відром біжить парень.
Ага.
Так, все, потихеньку погнали. Заїхали до сестри за юкою і за трояндою. Подивіться на цю красу.
Там народу еле влезли в ту маршрутку.
На цю красу. А я не. Ты можешь копать. Не, я все это самое, красоту.
Еле влезли, там 30 человек, маршрутка обыкновенная. Все с видом.
Все, я уже сюда аж ушла. Юра, копай.
Шо копать?
Ну, розу копай, троянду копай.
Где? Я не знаю.
Ну, все, краса.
Какую?
Ну, придержи тогда.
Какую?
Ось які трояндочки. Краса.
Да ладно, уже ходить. Где?
Це така буде.
Филька, ты Филька, да? Ты Филька. Воно Люби красиво.
Трояндочки.
Ось куст красивий.
Все красивые заглядують, да, дивляться.
А що це за
А, так она уже это.
А що це за дерево?
Отцвелась?
Це теж роза? У тебя все в розах?
Уже отцвітається теж така гарна така троянда.
А юбку что выкопал? А я хочу, да.
Да не говори, я там найду куда, конечно.
Поливать все надо. Давай тут выйдем. Все равно назад заезжать.
Давай тут выйдем.
Назад.
Угу. Так, ну що, обхід зранку володінь городних. Подивимось, що в нас тут як. Полуничка. Вчора ввечері ми пополивали. І ось так ще мокра земля. Цибульку поливали, все там. Подивимось зараз, як огірки. Огірки ніякі. Щось. Ну, єлі-єлі. Щось вони мені не дуже подобаються. Точно казали, що огірки тут не ростуть. Чого вони не ростуть? Ось кабачки. Оці прямо пішли в ріст. Це два різні сорти. Картошечка стоїть не на місці, росте. Оце ж бур'ян залишили. Залишили трохи тих. Це ж та гарденія, квітка. Її тут багато було по всьому городі. Залишили трохи, нехай це квітне. Це то, що я вчора тут проривала морквочку. Далі. Ось тут гарно прямо росте цинія. А ту, що я попересаджувала, то цей. Не пойму, що це таке? Це помідор чи це якась трава? Незрозуміло.
Дозріває горох. Вже ми трохи щипаємо. Ось. Багатенько так нацеплялась, мало посадила. Два рядки, але нам хватить, думаю, поїсти. Так, що ж у нас тут за томати ті, що я садила останнього разу? Садила я ось ці. Ось вони трохи приболіли. Повісили свої листячко і тут так само. Ну нічого, деякі, можливо, ще вже і відійшли, а деякі не хочуть. Я ось так підставляю оці булижники. Так, ну тут у мене капустка. Треба її відкрити, мабуть. Подивитися, що ж там. І досадити, я ж сьогодні ще буду досаджувати. О, це що за нашестя? Ай-яй-яй. Ось вони. Треба підсипати їм. Десь отут. Ось тут щось попадало. А треба їх пополивати. Ці нещасні капустинки. Стоять. Що тут? Ось упало. І полити редисочку і цибульку. Все треба полити. Зараз візьму лієчку, полью. Ось сюди можна досадити ще капусту між цибулею і ось сюди далі трохи. І нормально буде. Тінь йде ось так зранку від сітки. Туди пішла аж до паркану на малинку. А тут три грядки повністю відкриті. А потім ця тінь переміщується. Тому треба якось чи накрити, чи з тої сторони, чи з тої якусь іще мені Тюльку чи шторку щось прицепити. Чи нехай вже так буде, трохи сонця поступає. Ось там немає сонця зараз, там тіньочок. До речі, теж перці треба пересаджувати. Ой, поливати, господи. Думаю, за капусту. І ще ж треба розу посадити, юки посадити. Місце. Я вже так придумала. Було б гарно ось тут посадити. Тут же у нас виноград. Було б гарно тут, щоб вийшов на балкон. І тобі розочка. Але, можливо, тут зробити. Отут я посадила жимолость таку. Вона теж в'ється. Тоді прийдеться десь розу, мабуть, ось тут. Ось тут десь я її посаджу. Так, Масяня зі мною. Ось таку розсаду капусти я купила за 20 гривень. Тут 12 штучок повинно бути. І зараз я їх посаджу сюди трохи. Тут у мене місце є. І туди трохи розподілю. Масяня, це я. Ти мене що? Що? Обнюхуєш? Так, є ось тут 4 штучки. 5. 5 штучок. Так, а оці я піду там садити. Ось тут.
Все. Накриваю цей парничок. Посадила ось так сьогодні. А це ті, що я свою садила. Бідненькі, малесенькі, худесенькі. Он там стоїть, начебто щось може виживе. Подивимось потім. Ось хто гризе мої нитки. Ось що він робить. Масянька. Підв'язую я ось так до шести горошок. Треба підв'язати, щоб ось так потім він ріс по опорі. Ну що ти вже заплутався там, Масянька? Масянька заплутався. Нитки мої трогає.
Помогайте цветы садить.
Ні, я вже посадила.
А він що?
Мені треба прив'язати. А він мені нитки кусає, гризе. Да, Масяня? Короче, помогає мне. Помощник, помощник. И меня еще покусай. Ну да. Так, розочку буду садити ось тут. Викопала ямку. Тут у мене така арка, поки що така. Можливо, колись буде більш благородно виглядати. Ось тут проволока, бо тут раніше виноград ріс. Ось так. Думаю, буду пускати в одну гілочку туди, одну туди. Можливо, тут буде гарно все, якщо ніхто не викопає. Прийшла черга посадити цю юку. Значить, отут у мене є біля паркану така діляночка вже добре висапана. Це син старався, молодець. Ще тут усе залишилось, це потім буде, бо він же сьогодні поїхав на працю, поїхав рвати черешню. А я потрохи, чоловік миє там машину, а я потрохи тут саджу, поливаю, коротше, працюю. Зараз розкладу, побачу, скільки тут кущів. Це він, можливо, один. Його треба розділити. Є один. Оцей можна відділити. Сильно не хочу, ох, у нього і коріння. Не хочу дуже розділювати. Оцю одну.
Вийшло 4 кущики. Зараз їх прикопую, поливаю і все. Нехай ростуть. Місця вистачає. Жалко викидати, сестра ж викопала, треба їх прийняти у свою сім'ю. Так що прийняла. Все, нехай ростуть. Ще ввечері полью і все, нехай росте. Масяня ходить опять. Ходе, ходе. Щось там винюхує. Так, все, троянди посадила. Юки посадила, капусту посадила. У мене тут уже баштанчик росте. Ось потрохи щось вилазить. Тут, де я садила огірки, ось огірочки. Ось тут і тут трохи вилазять. Так, треба підсапувати. Треба підсапувати ось цю мою грядку з цибулею, котру я не хочу більше садити ніколи. Не знаю, чому люди садять цю кущівку. Кущівка, мені вона не подобається. Треба буде підсапати зараз. Віддихнути трохи. Ну, що ти там лазиш? От що ти там лазиш, Касюня? Пішли. Пішли відпочивати трохи. Треба відпочити. Вже таке сонце пекуче. А ще тільки 11. Що буде далі? Непонятно. Розочку я трохи притінила. Ось так. Ще ввечері полити треба. Теж. Ці винесла квіти ось сюди. Вони люблять сонечко. А на терасі у мене ростуть, я їх винесла. Позагоряти.
Що?
Да все, сейчас надо ведро, да, ведро.
Все?
А нет у тебя мочалки случайно?
Есть.
Поролонки какой?
Есть поролонки и мочалки.
Ага, найдешь кусочек.
Все есть. У Масяньки денний сон. Жара на вулиці. Він влігся відпочивати. Ось так він гарненько спить. Довольний. Так. Тепер ось тут роблю порядочок, висипала доріжку. Квіточки сині тут ось підсапала. Зараз буду обрізати півонії, тому що вони вже сипляться, мусорять, тут вже позасихали. Треба зрізати. Взяла ящичок і потім віднесу, зріжу на кучу. У нас сьогодні зранку великий розкардаш. Набираємо водички і ось всі ящики пластикові наносила. Це під картоплю, під яблуки, там під морквочку будемо складати. Надіюся, врожай збирати. І зараз спускатиму в погріб. Там чоловік вже почистив ось цю драбину желізну, трохи почухрав від ржавчини. Там мусор зібрав, попідмітав. Ну, а Масяня, як завжди, у нас тут все слідкує, все перевіряє. Все йому треба. На вулиці погода, а він тут слідкує за нами. Черешеньку нарвали. Ось. Так.
Где тут что? И все, я ж кажу, ставишь вот так.
Оце
Ну, тоже таке заради.
моя перша квітка настурції. Ось такої.
Там выше.
Только аккуратно.
Ось так.
Чтоб не ляпнуться, она на краю.
Жовтеньке і біленьке. Мені подобається поле.
Мама, будешь страховать?
Тебя страхувати? Так а що, ти падаєш там чи що?
Да не падаю. Да ну, папа подставил, и что тут? Не.
Ну, щось трошки знайдеш.
Вот. Что, все?
Все?
Ну да, я еще.
Нашла?
Що знайшла? Ось ромашечка.
Не, я не достаю.
Куда?
Куда? Не достаю ни червяки, ни. Сверху ну достать, но я их не достаю.
А ну.
Рома.
Посадила півники сюди. А ось цікава. Ось цікава квіточка. Це Вероніка. Ось так квітує.
Смотри.
А так велика засуха, все засихає, не вспіваю поливати. Ось. Традисканція. Ось. Такого кольору ще десь синенька у мене там, вона не квітує.
Меня еще начнет шатать там.
Гвоздичка.
И да.
Вона вже відквітла тут.